Вітаю всіх, продовжую тематику. Зеленський домовиться з Трампом про зупинку війни. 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 Давайте дивитись. Так, це лицар жезлів, це так. Сімка мечів, хитрощі, маніпуляції, погрози, все, що можна. Угу. Ну, розчарування, звісно. Для багатьох чомусь це розчарування. Ну, звісно, що і окупація. Четвірка кубків, ось ця пауза. Швидко це рішення буде прийняте. І захист переходить в стадію помірності. Оцей режим АТО, про який ми всі кажемо. Ось. Дійсно, ця домовленість буде. Тепер Зеленський домовиться з Трампом про припинення обстрілів з обох сторін. Зеленський домовиться з Трампом про припинення обстрілів з обох сторін. Давайте треба обстріли дивитись. Королева Пентаклів. Відповідь так. Десятка жезлів. Це тиск обставин, тиск ситуації, ось, ну, розчарування. Ось він, саме випадає Зеленський. На тему обстрілів. Три сторони домовленості. Зрозуміло, чому три. Е, <clears throat> Почайте. Але посилення захисту П П О. Сімка жезлів – це захист. В даному контексті це випадає захист. Я кажу про свої сигніфікатори, тому вибачайте. Кого що випадає. Сімка, шістка кубків честь – це захист території, домівок, всього чого. Щоб не страждали. В принципі, так. Непогано. Переходить також на помірність. Це рівень балансу. Ці обстріли. Скажу так. На тему обстрілів. А я ще подивлюсь загальну картинку, але мені завжди випадало, що спочатку бойові дії, оце все кордони, лінія зіткнення, я їх називаю кордони, а потім обстріли. Обстріли – це важіль впливу, не забувайте, який класний. Енергетика і все інше. Думайте головою, не спішіть. Харків, перш за все, ну ви ж прифронтове місто, не страдайте, херньою вибачаюсь. Я прекрасно розумію, що куди летить. Сьогодні вон розвіди літають. Почитайте, де вони літають, просто почитайте. Є райони, які вони просто транзитом пролітають. Він же ж не може розчинитись. Просто думайте. Ви коли читаєте, також думайте. Є частиною, куди він просто пролетів. Все.